Захист і турбота. Е, В пункті два, під, підпункту два два е, в нас було надання матеріальної допомоги на поховання малозабезпеченим верствам населення. Е, Ми планували сто п'ятдесят тисяч і до півтори тисячі гривень на особу, якщо зверталися. Зараз е, пропонуємо триста тисяч додати по три тисячі, якщо будуть до нас звертатися з заявами на поховання. Також підпункт два чотири надання адресної матеріальної допомоги на лікування, це операції і онкохворі. Е, мину- Минулого разу ми е, планували в своїй програмі п'ятдесят тисяч і до двох тисяч. Зараз е, плануємо двісті п'ятдесят тисяч і е, надавати до п'яти тисяч гривень. Також е, ще доповнити пункт один, підпункт один сімнадцять, надання одноразової матеріальної допомоги на підтримку родин загиблих військових. Плануємо двісті п'ятдесят тисяч по десять тисяч гривень. Як будуть звертатися, ну, дай Бог, щоб ніхто вже не звертався, але по десять тисяч гривень.
Угу. А про цих всіх матерів, героїнь?
А це ж виконкома.
А вони ж у нас заложені.
А, то виконком, все, ви- вибачаю. Е, Немає е, зауважень, заперечень? Голосуємо за основу. Хто проти?